Тапочки мікс сорту крем. Е, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Так, тут нам попадаються повністю ось такі новесенькі. Ось така моделька м'ягесенькі. тридцять. Ну тут пише п'ятірка, шестірка. Ось така модель. Наступні йдуть ось такі носочки, можна сказати, хатні. М'ягесенькі. Далі тут тверда підошва. Ось так виглядають. Мабуть, тридцять шостий розмір, десь так, тридцять п'ять тридцять шість. Наступні знову повністю новесенькі. тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Так, це тридцять п'ять тридцять шість. Ось такі котики. Так, тридцять сьомий розмір. М'ягесенькі, такі тепленькі. сорок перший. Так, Мікі Мауси. тридцять шість тридцять сім. Так, ось такі ведмедики дитячі. двадцять вісім двадцять дев'ять розмір. Такі м'ягенькі. сороковий розмір. Далі йдуть такі. Так, ще один Мікі Маус. Розмір двадцять шостий на липучках. Чоловічі сорок чотири сорок п'ять. ейч енд ем дитячі двадцять шість двадцять сім розмір. Повністю новесенькі. Ось такі тапулечки, розмір не бачу. Наступні такі двадцять четвертий. З динозаврами. Наступні такі м'ягесенькі дитячі. Чіко. Ось такі з котиками. Ось такі з динозаврами, пише вісьмірка. Такі дитячі. З єдинорогом двадцять дев'ятий розмір. Ось такий ще є.
Де зелене світло передноворічного вікенду. Студія містер Сані запрошує в музичну подорож.
Наступні такого плану.
Резидентка радіостанціями, бренд-менеджерка Kiss еф ем та завзята прихильниця пристрасних ритмів Ляна Маліновська виступить у Барбаросса Житомир у Serpents Music Bar в інтерпретації Нового року.
тридцять дев'ятий розмір. Так, є ще такі дитячі.
За пультом Стейсі Міллер та діджей Саманта.
сорок третій.
В Intense Project заплановано шоу-кейс New World. За пультом Кредоер, Бурлюк, Рафо, Алекс Рубік, Дарвін, Гроші під час заходу по збір на допомогу переселенцям з ТОТ.
Ось такого плану чоловічі.
Концерти Київському Ем Це Ка Ен Жовтневий палац відбудеться великий різдвяний концерт «Путь».
Теж, мабуть, десь сорок третій. Ще одні такі. Такі вже були.
Її музика стала голосом нації у найважчі часи.
Так, наступна моделька такі жіночі.
Круть українська співачка, поетка, композиторка та бандуристка, пісні якої знають по всій Україні.
тридцять восьмий на липучках. Далі такі дитячі.
Нагадаю, на нацвідборі Євробачення Круть зайняла друге місце з піснею «Колискова».
тридцять сьомий. Ну, або жіночі на маленьку ніжку.
Це були рекомендації на Kiss еф ем.
Наступні такі м'ягесенькі на липучках, розмір сорок. Ось такого плану сорок другий розмір. Їх потрібно трішки розправити. Вони без паперу. Ось такі м'ягесенькі. тридцять дев'ять сорок один пише. Сови класні, тридцять восьмого розміру. Ідеальні. Ось такі тут один засунутий в один. Їх тут є дві штучки. Ще одна така дитяча модель. Вже таких три. І ще одна четверта. Далі дитячий супермен. Ось такий в садик. Садочок. Ще одні дитячі повністю новесенькі. сорок чотири, сорок п'ять пише. Ось такі з Мікі Маусом. Ось такого плану м'ягесенькі. Ще з Мікі Маусом дитячі. Наступні з твердою підошвою, тепленькі. Ось такі жіночі, сороковий розмір. Одноразові. Ось такі тридцять сім тридцять вісім, тридцять дев'ятий, тридцять вісім тридцять дев'ять.
Ось такі, це теж, мабуть, одноразові, текстильні такі. Ось такі дитячі. Зара двадцять шість двадцять сім. Ось такі. двадцять три двадцять чотири розмір. Ну, дивіться, у нас, в принципі, тут ще залишається так само і дитячі, і дорослі. Ще порівну десь тих і тих. Це були тапочки сорту крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм.